Василь Симоненко. Піч.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати.
Лиже полум'я, жовте черево, важкувато сопе димар, галасує від болю дерево, піднімаючись димом до хмар, бубонять рогачі і кочерги, щось пригадують з давнини і чекають покірно черги, засмаглілі горшки й чавуни, з тітки полум'я сон злизала, тітка гладить рукою глек, теплий ватяник зав'язала на застужений свій поперек. Біга тітка із кухні в сіни, з-під повітки заносить дров, з них струмує жовтаво-синя віковічна печаль дібров.
Звично грюкають мляві двері, піч гуде, і димить, і світ. Скільки в пащі цій ненажері тітка вкинула кращих літ. Сновигають по зморшках думи, на щоках танцює вогонь. Сажа в'їлась чорним глумом у пелюстки її долонь. Біля печі вона, мов бранець, слугувала під шурх спідниць, віддавала дівочий рум'янець чистоті смачних паляниць.
Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідна я мати, ой, то не зозуля, то рідна я мати.
Менше ми гіркоти нестимем, стане ближчою наша мета, як не будуть у небо димом підніматись жіночі літа.